Фотографії – це єдина артерія до нашої пам'яті, безцінний шлях до серця і джерело тепла. Дедалі частіше фотоальбоми у нас стають віртуальними, а незначні уривки найцінніших миттєвостей береже пам'ять. Саме тому матеріальні фотоальбоми дарують нам невмирущість. Час іноді втрачає силу і, здається, призупиняється. Родина Лялевичів гортає сторінки альбомів. Там їх сімейна історія вже кількох поколінь. Тут маленький син Сергій, а за кілька сторінок вже його син Вадим. А ще шкільні роки і зовсім поруч весілля. Все так радісно і позитивно. У містечку Романів тепер знають безпосередньо, яка ціна захисту рідної країни. Їх земляк Сергій Лялевич віддав найцінніше – своє життя. Зробив це свідомо, адже був переконаний – захищати – то обов'язок кожного.
У нас такого нема.
Тато служив, ви теж служили?
У мене все рід пішов. У мене дід пройшов фінську війну, батько пройшов Велику Вітчизняну війну, був нагороджений Красною звіздою і досі є на цьому у Києві. Ну.
Життєва історія Сергія була традиційною. Люблячі батьки та сестра, дружній клас у школі, служба в армії. Служив у десантних військах. Згодом одружився, з дружиною Анною народили сина. Любов до дітей – це коли бажаєш їм найкращого. Саме тому вчинив як справжній чоловік, отримав повістку і пішов на фронт.
І він сказав, я не відкуплюсь. Він був ще патріот України. Він казав, як я за Україну життя покладу і стану, і другий раз, каже, піду.
Його життя змінив Іловайський котел. Хлопець вийшов з нього живим, але світогляд змінився.
Він же ж як виходить з Іловайська, прощався і усе, сказав, де ховати, де все.
Він вам таке сказав?
А що ж? Все казав, де ховати, де все. Все ж мені він розказав. Він тоді виходив з тої Іловайська, то він: «Мам, я дуже хочу з тобою поговорити». А як ішов цей раз, взяв мене тоді з малим там у спальні і каже: «Мам, вислухай мене».
Тобто ви думаєте, що він щось відчував, да? Чи...
Да, більшість того.
Конечно, молодо.
Вислухай, каже мене. Знай, каже, що якщо я не вернусь, а я кажу, сину, тобі ж треба дитину піднімати, ну я вже стара, дід старий. А він каже, я тобі кажу, вислухай мене і послухай. Якщо мене не стане, повинна ти підняти, допомогти ані малого.
Я сам подниму.
Ти обіщаєш? Я кажу, обіщаю. Бо каже, як не будеш мені обіщати, я не буду, каже, спокійно жити. Перший раз тоді, як вийшов з Іловайська, то взагалі я не могли в хаті втримати.
Спілкувався?
Його сківіці ти ходили, він взагалі був нервний, він взагалі йому казала, сину, їдь в лікарню, їдь щось лічись. Щось роби, може, не підеш. Він ті зуби скриготали, ті нерви такі, я його тримала, і що хоч, що ми робили. Він не міг ніяк спокоїтись, він цілими ночами не спав, він не спав перед ранком часа два засне, це цей телевізор постійно робив. А цей раз, останній раз, як приїхав, то весь час був вдома з жінкою, весь час з дітьми, нікуди не виходив, це рідко, коли десь щось там вийде і назад зараз прийдуть, а якщо йдуть, то вже вдвох.
А згодом знову на лінії фронту ангели втратили пильність, і на одного вірного українського захисника поменшало. Сергій Лялевич став небесним воїном. Пізнього суботнього вечора військовослужбовець 30-ї механізованої бригади повернувся у своє рідне містечко Романів, але вже не сам. І єдине, що могли земляки, це вклонитися та освітити довгу дорогу додому.
Матінко, не плач, матінко, не плач, діти йдуть до раю. Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! А герої не вмирають.
20 днів з Сергієм не було зв'язку. Інформацію про його місцезнаходження збирали без перебільшення по крихтах. Бійця шукали волонтери з різних куточків України до останнього, зберігаючи надію.
Я хочу, щоб ви всі знали, що він не зрадив Україну, він вистояв це пекло. І уже остання звістка, я ніколи не була такою радою, як в ту хвилину, коли сказали, що буде обмін полоненими. І наш Сергій є в списках, в тих списках, які ми 2 неділі чекали. На жаль, обміняли лише тілами.
Сергій Лялевич належить до тих, хто, отримавши повістку, без вагань пішов захищати українські землі. Не ховався від труднощів і завжди належно виконував поставлені військові завдання.
Я пам'ятаю той день, коли він призивався. Тоді йшло багато хлопців. Це був березень місяць. Основна маса призваних попала на березень. Серед них був і Сережа. Чомусь, мабуть, так має бути, щось так стається, що дійсно запам'ятаєш саме тих, кого потім доводиться ховати. Чомусь так.
2 дні у Романові вшановували героя. На поминальні заходи прийшли тисячі романівчан незалежно від віку, бо втрата воїна стала спільним горем.
Ми всі зібралися тут, на центральній площі селища, щоб провести в останню дорогу нашого героя Лялевича Сергія Францовича. Але герої не вмирають. Герої вічно живуть в пам'яті кожного із нас.
Сергій Лялевич був позитивним і товариським, а ще оптимістом. Саме це і гуртувало навколо нього земляків, незалежно від віку чи статусу. І тепер у спогадах житиме мужній воїн і веселий непосида водночас.
Сергій завжди був кращим. Тобто війна вибирає завжди краще цвіт нації. І тому вони такі втрати важкі. Але ми знаємо, що Сергій зробив все, щоб ми з вами жили в мирі. І наш обов'язок пам'ятати той вчинок, який зробив Сергій.
У цій романівській оселі бережуть пам'ять. Маленький Вадимчик Лялевич оберігає куточок пам'яті про свого татка. Дружина та батьки живуть спогадами і любов'ю. Українські воїни продовжують захищати рідну землю. І, на жаль, іноді ангели-охоронці втрачають пильність.